Зараз ми знаходимося на Катюші, і сьогодні Дрогобичина зустрічає своїх героїв. Хлопці, які були на передовій, які пройшли Дебальцево. Ці хлопці зараз направляються сюди, і ми будемо бачити, як будуть зустрічати їх рідні. Це є велика подія, те, що вони залишились живі, те, що Бог зберіг їх, те, що вони повертаються в свої сім'ї. Це є велика перемога.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим.
Слава Богу, що вертаються, дай їм Бог здоров'я, щоб вони тут нас захищали, і ми, і ми їм чим можемо, тим і поможемо.
В армії служить, так? Захищає нашу землю, так? Від ворогів. Так, Діаночка? Так.
Тішить одне, що сьогодні, в принципі, один з небагатьох таких моментів, що ми зустрічаємо наших героїв, Богу дякувати, живими і здоровими, о, які побували там в зоні АТО. На жаль, якось приходиться констатувати, що станом на сьогоднішній день ми вже починаємо потрошки звикати те, що в зоні АТО гинуть наші хлопці. Тобто сьогодні одна смерть, завтра дві. Воно, на жаль, стає буденністю. Але от такі події, навпаки, як кажуть, піднімають дух патріотизму, об'єднують суспільство, показують про те, що ми разом з тими героями, хто чим може, допомагаємо, о, зустрічаємо, віддаємо їм шану, о, турбуємося про них, переживаємо, всіляко допомагаємо.
А є хтось з рідних?
Не знаю. Ми їм рідні.
Самі рідні, батьки, діти.
Ні, батьки, батьки, та батьки вдома, може батьки навіть і не знають, я не знаю.
Чекаємо наших захисників.
Які емоції?
Емоції раді, що не повертаються живими, здоровими.
Горді, що є кому захищати нашу
Що живі повертаються здорові.
А ви теж ведете війну?
Так.
Тут в тилу.
Ні, ми надійний тил.
В інтернеті ведете війну?
Всюди, де можемо.
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Героям слава! Ваші враження. Героям слава! Героям слава!
Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
А де Діана?
Ні, тут не стане погано.
Безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Та святині нашій допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імени Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Господи, помилуй.
І пам'ять про те, що й вони себе християнами називають.
І молимося Тобі, великодаровитий Господи, маємо. Слава Тобі! Всі, які сьогодні зібралися в цей вечірній час в нашому храмі, аби в молитві найперше подякувати Богові, що подарував ласку для всіх нас, що ви повернулися живими і повернулися до своїх рідних і близьких, щоб, відпочивши і побувши зі своїми рідними і близькими, дати їм того натхнення і цього духу, яким ви жили на передовій, де захищали всіх нас, де ви відчували, що за вами є Україна, ваші рідні і близькі, ваші друзі, приятелі і ваше майбутнє, майбутнє всіх нас, майбутнє цілого нашого українського народу. Ми справді пишаємося вами і любимо дуже вас, і молимося постійно кожного вечора за вас. Тому ми чекаємо на вас. Ви найкращі. Ви вибрали кращу частку. Були дві сестри Марія і Марта, дві подруги Ісуса. Одна поралася, готувала їсти, а Марія вибрала кращу частку. Так само перемога наша, вона є лише тоді здійсненна, коли всі ми разом будемо її здобувати. Хтось на передовій, а хтось допомагаючи вам.
Тому також є щира подяка волонтерам, всім людям, які спричиняються до того, щоб ми таки через великі хрести терпіння і страждання, але таки стійкість і боротьбу терпіння, як ми чули в сьогоднішній молитві, таки удостоїмося від Господа, що прийшла ця наша українська перемога, християнська перемога, європейська перемога до всіх нас. Нехай особлива Божа ласка сьогодні наші герої, наші воїни сходить на вас. Нехай Матінка Божа, в храмі якої ми сьогодні зустрілися, у молитві і у проханні до неї заступається за вас. Нехай буде для вас оберегом ця молитва.
Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо, що ви зустріли хлопців, ви вернулися.